Покажу вам п'єрів. Дивіться, яка краса. Велика квіточка у нього. Ось, напіврозпуск. Тут їх е, загоризонталили. Красуні. І далі йде Розанна. Розанна красуня. Цей кущик теж дуже гарний. Розанна прям, зараз я обережно знімаю, тому що тут сходи, щоб я не впала. <laughs> Розанна прям вау-ефект. Опа, зараз спущусь. Зараз, зараз. О, дивіться, яка Розанна. Дивіться, яка вона шикарна. Краса. Квіти великі. Дуже-дуже великі. Ось це збоку. Квітка чайно-гібридної форми. Наростає вже активно, бачите, ще не відквітла, вже наростає. Лососовий колір у неї. Ось така, дивіться, яка вона вживу, така красуня. Розанна дуже-дуже-дуже гарна.